Привіт! Хочете знати, як підготувати пояснення так, щоб вам точно розблокували податкову накладну? Дивіться уважно, бо зараз я вам це розкажу. Як ви вже знаєте із наших попередніх відео, умовне розблокування податкових накладних можна поділити на три етапи: подання повідомлення з поясненнями, подання скарги до Де Пе Ес України і оскарження відмови до суду. Перші два етапи на практиці називаються адміноскарженням, а третій етап – судовим. Тут важливо розуміти, що змінити цей порядок неможливо. Кожен етап є логічним і послідовним. Щоправда, ви можете пропустити другий етап подання скарги до Де Пе Ес України і одразу звернутися до суду. Але в будь-якому разі все починається із подання пояснень. Саме після їх прийняття податковою вона виносить рішення про реєстрацію або відмову у реєстрації податкової накладної, яке ви потім зможете оскаржити до Де Пе Ес України або до суду. До цього податкова тільки зупиняє реєстрацію вашої податкової накладної, і сам по собі цей факт не може бути оскарженим. Із нашої практики дійсно правильне подання повідомлення з поясненнями призведе з високою долею вірогідності до того, що вашу податкову накладну розблокують та зареєструють в реєстрі. Але для цього треба знати декілька важливих речей. Готові їх почути? Так, почнемо з того, що вам приходить квитанція номер два, в якій зазначено, що документ прийнято, але реєстрацію зупинено, бо ваша компанія або сама операція відносяться до конкретного критерію ризиковості. Це і є ваша відправна точка. Але, як ми і казали у попередніх відео, обов'язково перегляньте їх, посилання буде в описі під цим відео. Квитанція номер два містить лише формальну інформацію і з неї неможливо дізнатись, чому саме вам заблоковано вашу податкову накладну. Перше, що ви взагалі маєте зробити, це уважно переглянути вашу податкову накладну. Подивіться, чи все вірно ви заповнили, чи правильно вибрали номенклатуру, код товару чи послуги. Дуже часто до нас звертаються клієнти із заблокованими накладними, і вже під час першої телефонної розмови ми можемо вказувати їм на їхні помилки, зроблені в накладній, хоча для них вони здаються неочевидними, але ми їх бачимо одразу. Ви також маєте розуміти, що якщо ви самі знайдете помилку в вашій заблокованій накладній, то її вже не треба розблоковувати або оскаржувати. Така накладна повинна бути визнана як помилкова, і ви вже по цій операції реєструєте нову податкову накладну. Але робити це треба дуже обережно і з розумінням справи, оскільки повторна реєстрація податкової накладної по одній і тій самій операції може бути сприйнята Де Пе Ес як задвоєння зобов'язань. При цьому є бухгалтери, які практикують повторні подачі накладних як такий метод розблокування податкових накладних, але, на нашу думку, це є невиправданим ризиком. Якщо є безпечний і правильний шлях, чому б не користуватися ним?
Якщо ви перевірили накладну і власних помилок там не виявили, тоді читаємо причину зупинення реєстрації, яку податкова вказала у квитанції. Як я і казав, ви не побачите там конкретики, але принаймні ви дізнаєтесь одну з двох причин блокування. Мій колега, адвокат Костянтин Воловик, вже розказував в іншому відео про причини блокування накладних.
Фактично, причин блокування може бути тільки дві, і витікають вони прямо із того законодавства, про яке ми щойно говорили.
Таким чином, знаючи про причини блокування, можна формувати подальшу стратегію дій. Наприклад, якщо причиною блокування стало віднесення вашого підприємства до ризикових, тоді є сенс спочатку зняти ризиковість з підприємства. У випадку блокування по першому критерію ризиковості операцій потрібно обов'язково подавати таблицю даних платника П Д В по заблокованому коду. До речі, про подання таблиці і перший критерій ризиковості ми говорили у цьому відео, обов'язково перегляньте його, там дуже багато корисних та практичних порад. Цінність таблиці полягає в тому, що це саме та підстава, по якій вам заблокували податкову накладну. І якщо вам врахують все-таки цю таблицю, то вам і цю податкову, і всі майбутні податкові накладні будуть реєструвати. Так, і тільки тепер, коли ви визначили, що у вашій податковій накладній немає помилок, коли ви вияснили дійсну причину блокування, здійснили певні підготовчі дії, наприклад, подали таблицю, то тоді вже можна переходити до підготовки пояснень. Подавати їх ви будете до головного управління податкової по місцю вашого обслуговування. Саме комісія при цьому управлінні буде розглядати ваші пояснення та приймати рішення про реєстрацію або відмову у реєстрації вашої податкової накладної. Повна і правильна назва документу, який ви маєте подати, звучить так. Повідомлення про надання пояснень та копій документів щодо податкових з накладних розрахунків коригування, реєстрацію яких зупинено. Власне, якщо ви на нього подивитесь, то сам він є уніфікованої форми, досить легкий по заповненню, і оскільки він може подаватись лише в електронній формі, то більшість даних заповняться автоматично. У цій формі є лише одна невеличка графа з назвою «Пояснення», де за ідеєю податківців платник повинен викласти всі свої думки, роз'яснити, в чому полягала господарська операція і чому він не згоден із зупиненням реєстрації накладної. Очевидно, що трьох рядочків для цього замало. І пояснення зазвичай викладаються окремим документом довільної форми, який долучається до повідомлення з іншими додатками. Тепер увага! Що зазначати в поясненнях та які документи долучати. Одразу скажу, що тут важливо знайти баланс. У своїй практиці ми зустрічали різні, так би мовити, підходи до формування пояснень та документів, які додаються до них. Одні підприємства долучають дуже багато документів про десятки різних операцій з різними покупцями та постачальниками, з якими вони співпрацюють, навіть якщо вони не мають жодного відношення до заблокованої операції.
На противагу цьому інші підприємства, залежно від того, по якій першій події було складено податкову накладну, долучають просто платіжне доручення, що надійшли кошти, або видаткову накладну чи акт, що відбулась поставка, без зайвих пояснень і все. Очевидно, що цього замало, тому що взагалі не зрозуміло, що була за операція, хто її виконував, де, на якій матеріальній базі і так далі. В подальшому, вже через суд, нам, звичайно, вдається добитись позитивного рішення і для таких клієнтів, але це потребує дуже великих об'ємів роботи з нашого боку і пов'язано з ризиком відмови. Тож, щоб не створювати і собі, і нам зайвих проблем, ми розберемо, як правильно скласти пояснення та які документи до них долучати. Умовно, зміст пояснень, які ми готуємо при розблокуванні, можна поділити на такі частини. Перше – загальний опис діяльності підприємства, його КВЕД, реєстраційні дані тощо. Другий пункт – це безпосередньо сама операція, по якій заблоковано податкову накладну, яка включає опис відносин з контрагентом та саму хронологію подій, які стали передумовою складення податкової накладної. Третє – це опис відносин з постачальниками товарів чи послуг. Показати, в кого закуповується сировина чи товари, хто надає вам послуги чи виконує роботи, які в подальшому використовуються при здійсненні тієї діяльності, по якій складена накладна, кого залучаєте і так далі. Четверте – це ваша матеріальна база та кадрове забезпечення. Тут не потрібно показувати всю нерухомість, яка у вас є, чи надавати документи по ста працівниках. Фокус має бути на ресурсах та штаті, який безпосередньо був залучений до діяльності по заблокованій накладній. Обов'язково перевірте, чи по всіх основних засобах у вас подано двадцять О П П, дуже часто це є проблемою. От саме це мають бути основними складовими ваших пояснень, які ви додаєте до повідомлення. Очевидно, що це все потрібно викладати в максимально зручній для сприйняття формі, за можливості використовувати схеми та таблиці. Ви маєте враховувати, які об'єми робіт у комісії, які розглядають ваші документи, і ви повинні бути самі зацікавлені в тому, щоб Де Пе Ес побачило все те, що їй треба побачити. Аналогічними правилами, а це зручність і достатність, ви повинні керуватись при обранні додатків, які долучатимете. Їх не має бути забагато, але вони повинні відображати всі ті обставини, які ви описуєте у поясненнях. Ми радимо їх структурувати та згрупувати при завантаженні, а загальний перелік викласти в кінці пояснень. Якось спеціально їх завіряти не потрібно. Єдине, скан-копії треба знімати з оригіналів з усіма заповненими реквізитами. До речі, законодавство дозволяє подавати одне пояснення на декілька заблокованих податкових накладних. Але чи робити саме так, чи розблоковувати по окремості, рішення приймати вам. Стратегія повинна обиратись в залежності від конкретної операції та доцільності. На підготовку цих пояснень і формування ідеального пакету документів законодавство дає нам аж цілих триста шістдесят п'ять днів. Тому поспішати не потрібно, краще зробити все правильно. Тому що у вас є лише одна спроба.
І якщо ще на цьому етапі ви забудете дописати щось в поясненнях чи не докладете дуже важливий документ, то у вас будуть проблеми і на судовому етапі. Тому що ви будете оскаржувати рішення податкової, винесене на підставі того, що ви подали або, важливо, не подали. І якщо податкова у ваших поясненнях не бачила того одного потрібного документу, який ви забули подати, її відмова може бути визнана судом правомірною. Саме тому ми акцентуємо увагу на важливості ретельного підходу до розблокування податкових накладних із самого-самого початку. Ваше повідомлення має бути розглянуте протягом п'яти робочих днів. У зв'язку із війною ці строки можуть, звичайно, подовжуватись, але не критично. У висновку ви отримаєте рішення, яке затверджено наказом Мінфіну номер п'ятсот двадцять і яке має назву «Рішення про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних». Прийняте по вас позитивне чи негативне рішення ви дізнаєтесь не з назви, а з самого рішення. Під табличною частиною, яка містить реквізити податкової накладної та сторін по ній, зазначено «Прийнято рішення про» і далі стоїть двокрапка. Після чого хрестиком відмічено буде один із пунктів – реєстрацію чи відмову у реєстрації. Сподіваємось, що ви все зробили правильно і побачите там прийнято рішення про реєстрацію. Якщо ж вам відмовлено, то сама причина буде зазначатись нижче. І тут все теж зводиться здебільшого до хрестика навпроти заготовлених цитат із законодавства. Але ще слід не опускати з виду графу «Додаткова інформація» в кінці рішення, де податківці часто роз'яснюють і конкретизують, що саме не так чи чого не вистачило. У випадку відмови вам потрібно готуватися до наступного етапу оскарження рішення. Ми все ж таки радимо спочатку оскаржувати його до Д П С України, а лише потім до суду. Про це у нас знято окреме відео. А наостанок нагадаю вам, що наша компанія INSENTA надає повний спектр послуг по розблокуванню податкових накладних. Як ви вже зрозуміли, ми займаємося цим професійно та працюємо по всій Україні. Консультації у нас не обмежені і безкоштовні, ми з радістю поділимось з вами нашим досвідом. Телефони ви бачите на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео, а більше інформації про нас ви знайдете на сайті insenta крапка com крапка ua. Бажаю вам безпеки, здоров'я! Побачимось у наступному відео.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna.